Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про препарат, який широко використовується для лікування захворювань щитоподібної залози, і це препарат левотироксин. Отже, що таке левотироксин і для чого він потрібний? Отже, левотироксин – це синтетичний аналог гормону тироксину, який виробляє наша щитоподібна залоза тоді, коли її функція не порушена. Відповідно, левотироксин призначають пацієнтам, коли щитоподібна залоза виробляє недостатню кількість гормонів при тому ж захворюванні, як гіпотиреоз. Також препарат застосовують, коли порушена функція щитоподібної залози при повному видаленні щитоподібної залози чи частковому видаленні вузлів в щитоподібній залозі. Якщо простими словами, то коли ваша щитоподібна залоза не справляється, то призначають левотироксин. Існує багато міфів та стереотипів щодо цього препарату, і отже ми коротко їх розвіємо. І перший міф – левотироксин провокує набір ваги. А правда, що проблеми з вагою зазвичай пов'язані не з препаратом, а з порушенням гормонального балансу. І відповідно, коли рівень гормонів стабілізується, то і вага поступово приходить до норми. Міф другий. Прийом препарату протягом всього життя небезпечний для організму. Правда ж полягає, що дійсно препарат в багатьох випадках потрібно приймати постійно все життя. Але правильно підібрана доза абсолютно безпечна для організму. Міф третій. Левотироксин можна припинити приймати, якщо стан покращився. Правда ж полягає в тому, що левотироксин діє тільки тоді, коли ви його приймаєте. Відповідно, самостійна відмова від прийому препарату може викликати погіршення стану та відновлення симптомів хвороби. Отже, як правильно приймати левотироксин? Препарат потрібно приймати натще за тридцять-шістдесят хвилин до їжі. Це забезпечить його максимальне засвоєння. Пийте таблетку зі звичайною водою. Не варто поєднувати прийом з кавою, чаєм чи соком. Це знизить ефективність препарату. Якщо ви забули прийняти препарат, то не варто наступного дня приймати подвійну дозу. Варто відновити прийом з тієї ж дози, яку ви приймаєте постійно. Чому важливо підбирати правильну дозу? Дозування левотироксину завжди індивідуальне і підбирається лікарем відповідно до рівня гормонів, а саме Т Т Г та Т чотири, та симптомів пацієнта. Некоректно підібрана доза може викликати побічні ефекти. Якщо доза занадто висока, то може з'явитися підвищене серцебиття, пітливість та тривожність. Якщо ж доза занадто мала, то можуть бути такі побічні прояви у вигляді втоми, набору ваги та депресія. Тому важливо регулярно перевіряти рівень гормонів щитоподібної залози і коригувати дозу разом з лікарем відповідно до результатів аналізу. Звичайно, є протипокази до застосування левотироксину, такі як алергія на діючу речовину чи компоненти препарату, нелікований гіпертиреоз, інфаркт міокарду, гострий міокардит та інші стани, з якими можна ознайомитися в інструкції до препарату. І пам'ятайте про те, що варто все озвучувати лікарю на прийомі.
Та знайте і не бійтесь препарату левотироксин, оскільки цей препарат допоміг та допомагає мільйонам пацієнтів жити повноцінним життям. Тому якщо приймати його по призначенню лікаря та під контролем рівнем гормонів, він може допомогти і вам. І не займайтеся самолікуванням, бо воно може бути шкідливим для вашого здоров'я.